Апостол Павло сказав такі прості слова: краще одне слово зрозумілою мовою, ані тисячу слів незрозумілою мовою. Тому ми повинні молитися своєю зрозумілою українською мовою.
Більшість жителів громади не бажають бачити і приходити на служби до У П Ц М П. Віруючими жителями села було зареєстрована релігійна громада від Православної церкви України, а також головою громади Паланської сільської ради Яремчуком Русланом було правильно оформлені документи на приміщення церкви для того, щоб в майбутньому в юридичній площині могли законно знаходитись там.
Віка здоров'я і Божого благословення. Завтра приходьте, і в середу приходьте, і в п'ятницю приходьте, і в суботу приходьте, і в неділю.
Параскіївська церква села Родниківка тисяча дев'ятсотого року будівництва, яка є архітектурою пам'яткою місцевого значення. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році за рішенням сходки села люди одноголосно вирішили, ну майже одноголосно, вирішили відбудовувати церкву, яка була закрита в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і руйнувалася до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Порожня, руйнувалася, на перекошений купол, відсутність даху, текла, стік, не було стік, стікол у вікнах, двері були побиті і так далі.
Люди всі радіють від того, що ми маємо тепер в нашому селі, в селі Родниківка, українську церкву, де підносимо свої молитви нашою рідною мовою за наших військових, за нашу владу, за село, от, за всіх тих, що зараз е, захищають наші рубежі там, на Сході. Ми просимо Бога і милості Божої для них.